Війна і брехня – це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас, відкриває нам майбутнє людства. Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, кризу, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідкувало за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками Апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивство. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатство, гроші і як результат криза, голод, злидні. Четвертий вершник – смерть і пекло, слід за ним це смерть від зброї, епідемії, морів, тварин і як результат пекельне пекло. І на землі, і в вічності люди пішли за цими нечистями, сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався всезагальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих і церкви. Тут не плутайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і любов цьому світу, а релігія вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячує людину, ведуть його до чистоти, святості, совісті, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобі Божій, а Бог є любов і світло, тому вибір невеликий – або Бог, або тваринний світ. Або світло, або темрява, третього не дано.